Мы вообще за мир. Мы с первого момента, мы вообще всегда за мир. Хотят ли русские войны, спросите вы у тишины. Мы вообще за мир. Достаточно выполнить наши условия. И сразу будет мир. Вообще вопросов нет. Мы многократно это постулировали. Но очень любопытно Марк Рубио. Вот он сказал по поводу всех этих условий, что, чего, как. Вот прям реально так сказал, интересно. Например, о территориальных уступках Украины, о чем тоже нельзя было говорить. Давайте послушаем.
Обсуждались ли в действительности территориальные уступки? У нас были разговоры. Что касается вчерашних разговоров, то да, когда вы встречаетесь с таким партнером, как Украина, вы не собираетесь обсуждать это публично. Мы не собираемся на самом деле обнародовать то, о чем мы говорили, потому что в любых переговорах, безусловно, есть элемент, когда вы не хотите, чтобы одна из сторон уступала другой. У нас был обстоятельный разговор, но я думаю, что основная часть нашего разговора была посвящена тому, как будет выглядеть переговорный процесс с точки зрения не конкретных условий, а скорее сроков его проведения, того рода шагов, которые они хотели бы видеть предпринятыми. Украинцы очень ясно дали понять, что речь идет не только о прекращении войны. Им нужно вернуть своих военнопленных, им нужно вернуть детей. Они хотели бы, чтобы состоялся обмен военнопленными, они хотели бы, чтобы их дети вернулись. Так что с этим связано множество вещей. Гуманитарная помощь также важна, так как есть районы Украины, которые сильно пострадали и нуждаются в немедленной помощи.
Да, такие районы есть, это освобожденные территории, это территория бывшей Украины. Вот там, туда должна пойти основная помощь. И я считаю, что НАТО обязано как раз отправить туда деньги на восстановление. Они же обещали Мариупольский театр восстановить.
Да, театр. Итальянский министр культуры обещал.
Да, ну, про итальянцев мы все знаем, так что это... Я могу еще раз повторить мою итальянскую речь, но вряд ли имеет смысл. Пуцца. Да, ну это так, воняет от них. Да. Пуцаре, воняет, да. Да. Ну, это ничего, ничего, не все итальянцы такие. Нет никаких проблем с итальянским народом, есть проблемы с этими странными людьми, которые притворяются итальянской властью в разном виде. Но забавно, да, что вот когда украинцы говорят о перемирии, народ, например, котел, перемирие, котел, перемирие, котел, перемирие, котел. Притом интересно, что никогда руководители не знают, что котел. Им говорят, они не знают. Они говорят, тут ты прям... Поэтому, так как сейчас пошел обмен разведной информацией, наконец-то Зеленский узнал от Тулси Габбард, что вообще-то котел. Вообще-то там куча людей прожили. Ну, что делать, что делать? И, кстати, а как быть, что вот со всеми фразами Зеленского по поводу территории? Нет. Все, да. Ну, ничего, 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 ничего. Владимир Владимирович.
Нет, Всегда у них так происходило. Вспомните те же самые Минские соглашения, как Петр Порошенко периодически выбегал до ветру, пардон, да, созванивался, как там Дебальцево, и доказывал до последнего. Уже все, Дебальцево было потеряно, уже там все в котле были, а он доказывал: не-не, это наше, это значит, вот граница должна проходить там восточнее и так далее. И всегда действительно, как только на Украине, на украинском фронте были провалы, они тут же запрашивали перемирие, передышку и, конечно, быстро их нарушали, как только думали, что они вот там где-то дырку ту или иную залатали. И здесь в этом смысле вы действительно абсолютно правы. Когда смотришь, читаешь статью Ермака, вышедшую утром вчерашнего дня. Утром она появилась на сайте газеты «Гардиан». Да? В газету, видать, не успел, то есть в срочном порядке, ну, в печатную версию, да? Я в срочном порядке просил, вот надо перед переговорами в Джидде ее опубликовать. И вот ее опубликовали, где он действительно говорит, ну, никакого перемирия, что вы, да? Только гарантии безопасности, утром деньги, вечером стулья, да. И вот спрашивается, вот сегодня они все комментируют, все радостно рассказывают, все, мы переломили нарратив, смотрите, как мы переиграли Россию. МИД Украины там заявляет, все, мы стратегическую инициативу перехватили. Они все это дружно рассказывают там украинской публике. Хоть кто-то бы задал вопрос, да? Да подождите, но вы же за несколько часов до этих переговоров.
Еще никогда капитуляция не была столь блестящей. Ну да.
Ну да. Вы же сами говорили, что не будет этого перемирия, будет только в воздухе и на море. Вас же британцы на это настраивали, вы же с пеной у рта это доказывали. Что случилось? Ну вот кто-то может объяснить из вас, этих же людей, Зеленских, Ермаков, кого угодно, а почему вдруг вы согласились на именно эти позиции?
Там некому такие вопросы задавать.
Щодо переговорного процесу, бачимо, що спецпосланник Трампа Віткофф уже їде до столиці Ерефії, до Москви, щоб переконати Кремль підписати перемир'я. Про це заявила прес-секретарка Білого дому. Як вона зазначає, наша команда активно працює. Віткофф прямує до Москви цього тижня, щоб переконати Росію укласти цю угоду. Ми сподіваємося, що вони погодяться. Йдеться саме про згоду РФ щодо припинення вогню, 30-денне перемир'я. Також відомо, що помічник Трампа із нацбезпеки Майк Волц уже провів перемовини зі своїм російським колегою. Проте також варто зазначити, що сервіс Flight Radar показує, що літак, ймовірно, з представником Трампа Віткоффом уже летить у напрямку Росії. Там відбудеться зустріч із представниками РФ, але знаєте, що цікаво, також сьогодні білоруські ЗМІ дописували, що і Лукашенко в той же час вилетів до Росії. Сьогодні проведе прес-конференцію з Путіним. Бачу, що наші постійні глядачі також Дописували щодо того, що вони можуть обговорювати, і, зокрема, про те, що Путін щось не з'являється в інфопросторі, не дає ніяких заяв. Так от, я думаю, сьогодні ми багато чого почуємо, проте не думаю, що його риторика якось зміниться, адже якщо вірити Трампу, він говорить, що нібито Путін готовий до миру, проте російська армія показує зовсім протилежне, адже бачимо і те, що відбувається в повітряному просторі нашої країни, ті постійні цинічні атаки по цивільній інфраструктурі, вони продовжуються. І таким чином Путін знову ж таки показує, як він готовий до миру. Але далі будемо говорити про Лукашенка, адже зустріч відбудеться Путіна та Лукашенка у Москві, і уранці 13 березня самопроголошений президент Білорусі прилетів у Москву. Його літак приземлився в аеропорту Внуково. Сьогодні Олександр Лукашенко проведе переговори з Владимиром Путіним у Кремлі. Офіційний же візит анонсували ще вранці 12 березня, і про це повідомляють самі білоруські ЗМІ. За підсумками переговорів Лукашенка і президента РФ і диктатора Владимира Путіна вони підпишуть певний пакет документів. Окрім того, самопроголошеного лідера очікує низка інших заходів, які нібито передбачені його офіційним статусом. Глави держави спершу у форматі сам на сам, а потім у розширеному складі за участі членів делегації обговорять класичні питання розвитку співпраці Білорусі та Росії, перспективи напрямків їхньої взаємодії, спільної роботи, також у деяких форматах і поточної міжнародної ситуації. Я ж нагадаю, що в цей же час цього тижня до російської столиці вирушить і спеціальний посланник Дональда Трампа з питань Близького Сходу. Ну і, як ми знаємо, все ж таки Сполучені Штати Америки хочуть переконати РФ прийняти ті умови, які обговорювалися саме в Саудівській Аравії між Україною та Сполученими Штатами щодо перемир'я. А от віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс заявив, що американська сторона планує і надалі контактувати з Росією найближчими днями очно, а також через телефонні розмови. Більше того, і прес-секретар диктатора Пєсков уже свої заяви дає. Вчора ми вам навіть послухати його давали, адже він там говорив, що чекаємо сигналу саме від Сполучених Штатів Америки, нібито вони не звертають увагу на те, що обговорювалося в Саудівській Аравії. Я нагадаю, що понад 8 годин представники України та Сполучених Штатів Америки обговорювали всі ці події, переговорний процес, зокрема мирну угоду, і про корисні копалини говорили. Так от, прес-секретар диктатора Пєсков сказав, що сьогодні Путін може окреслити свою позицію Росії щодо 30-денного перемир'я в Україні. Тим часом же посол РФ у Великій Британії заявив, що Росія розгляне пропозицію щодо перемир'я, але зупинить бойові дії лише тоді, коли буде готовий повний мирний план. Що ж він підкреслив? Це посол Росії в Великій Британії Келін.
Тимчасове припинення вогню не варіант вирішення ситуації, а для досягнення миру треба багато часу. Ну і цікаво, звісно, що ж скаже диктатор Путін і як на це відреагують у Сполучених Штатах Америки, адже дійсно чули заяви від президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, що якщо Путін не погодиться, йому доведеться все ж таки на нього тиснути санкційно, зокрема.
Блумберг пише, що Путін затягуватиме переговори про перемир'я, щоб отримати вигідніші умови. Знову ж таки, як вчора ми ввечері про це говорили, посилаються на якісь нікому невідомі, крім них, джерела. Агентство пише, російський диктатор може погодитися на можливі умови перемир'я, проте, перш ніж ухвалити остаточне рішення, він прагне переконатися, що російські вимоги будуть включені в угоду. Джерело також зазначає, що російські чиновники поки не обговорювали з американськими колегами конкретну домовленість. Мається на увазі домовленість української делегації, яку ухвалили у вівторок в Джидді. Кремль розглядає ці рамки неприйнятними. Ну, що б вони ще сказали. Москва передала США список вимог для завершення війни в Україні та перезапуску відносин з Вашингтоном. Джерела видання зазначають, що запити Росії широкі та нагадують вимоги, які вона раніше висувала Україні, США та НАТО. Ну, тобто, всі розуміємо, що це за вимоги. Да? Україна не вступає в НАТО, скорочення армії, віддайте нам Херсонську, Запорізьку в межах адмінкордонів. Ну, в принципі, це те, що зазвичай всі роблять на будь-яких перемовинах. Да? Проси багато, ну а там вже скільки отримаєш, стільки отримаєш. Тому росіяни будуть дійсно вимагати якомога більше для того, щоб подивитися, що дійсно вони зможуть отримати. Ну і найголовніше, що вони хочуть зробити, це, звісно ж, замінити нашу владу, яку ми обрали, і встановити маріонетковий режим і зробити Україну великою Австрією з конституційною гарантією нейтралітету. Про це пише Financial Times. Тобто хочуть змінити Зеленського. Погодившись на 30-денне припинення вогню, Україна дипломатичним шляхом поставила Росію в глухий кут. Тепер Кремль ризикує опинитися в ролі перешкоди на шляху до миру і викликати гнів Трампа. Мета Москви – обдурити адміністрацію Трампа і укласти угоду, яка виглядатиме так, ніби Трамп отримає те, що хоче, а насправді вона призведе до того, чого хоче Росія, тобто контроль над Україною. Для цього РФ хоче змінити Зеленського, що фактично дозволить їй смикати за ниточки і посилити свій контроль над Україною. Росія також хоче демілітаризувати Україну, але європейські партнери Києва зацікавлені в тому, щоб озброїти Україну до зубів, оскільки ця країна є їхньою першою лінією оборони від російської агресії.
Тут я Європу цілком розумію, особливо країни Балтії та Польщі, тому що вони мають загальні кордони з Росією. Да? Там, якщо, наприклад, Швеція та Фінляндія також можуть бути занепокоєні, але там трішки ситуація інша, то от якраз таки Польща і країни Балтії, які безпосередньо були колись під протекторатом Москви, вони туди дуже, дуже, дуже сильно не хочуть повертатися. Після Другої світової війни Австрія офіційно закріпила нейтральний статус, відмовившись від членства в НАТО та військових союзах. Це було частиною угоди між СРСР та Заходом, яка дозволила вивести окупаційні війська та відновити суверенітет країни. Подивимося, чи спрацює на Україні австрійський варіант, але мені чомусь здається, ні.
Ну, а далі будемо говорити і про реакцію світу, знаєте, на оце 30-денне перемир'я, адже вже Франція також виступала за, і Туреччина також очікує конструктивної реакції РФ на пропозицію припинення вогню. Ердоган на прес-конференції з прем'єром Польщі Туском заявив про це, і далі детальніше розберемося, адже Туреччина хоче побачити конструктивну реакцію Росії на пропозицію Сполучених Штатів про 30-денне припинення вогню з Україною. Про це заявив і президент Туреччини Ердоган і повідомляє одне із французьких видань. Ердоган підкреслив, що Туреччина вважає позитивною і важливою згоду України припинити вогонь із Росією на 30 днів. Далі буду цитувати. Тепер ми сподіваємося, що Росія відповість конструктивно, зазначив турецький президент на спільній прес-конференції в Анкарі з прем'єр-міністром Польщі. 11 ж березня, нагадаємо, в Джидді відбулася зустріч представників України та Сполучених Штатів. Із українського боку участь в переговорах брали керівник тоді Офісу президента Андрій Єрмак, міністр закордонних справ Андрій Сибіга, а також міністр оборони Рустем Умєров. З американського боку, як ми зазначали, держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо, радник президента Сполучених Штатів з національної безпеки Майк Волц. Ну і Сполучені Штати запропонували Україні 30-денне припинення вогню. Зеленський же підтвердив, що Україна готова на тимчасове перемир'я, якщо Ерефія погодиться. І тепер Сполучені Штати передадуть пропозицію російській стороні численними каналами. Про це розповів напередодні Рубіо. Ну і щодо цього також, знову ж таки, політологи наші аналізують можливі дії від рашистського диктатора стосовно того, як вони будуть відповідати. І взагалі щодо того, що нині ми бачимо, що стосунки між Сполученими Штатами та Україною налагоджуються. Бачимо, що після тієї суперечки все ж таки на контакт виходить американська сторона і українська, підтримують зв'язки.